Про що ми сьогодні будемо говорити? У нас в останнє время е, йшли е, проповіді о сіянні і жатви, да? Е, про те, що треба йти проповідувати Слово Боже, що треба спочатку сіяти Слово Боже, потім е, пожинати те, що ти посіяв. От, а сьогодні ми узнаємо і таке, що не завжди виходить, що коли ми сіємо, ми пожинаємо. Що є такі сімена, які довго возростають і пожинають інші, які не сіяли ці сімена. Но насчет сіяння, давайте ми вспомнимо, що є чотири почви, в які можна сіяти сімена. Про них сказано в притчі е, е, сіятель, який вийшов сіяти. Чотири почви. Тобто, що виходить? Для того, щоб нам з вами спасти одну людину, треба як мінімум е, посіяти для чотирьох людей. Поняли, так? Да? Якщо ви хочете одного спасти, треба посіяти для чотирьох людей. Із чотирьох один піде за вами. Амінь. Тобто це двадцять п'ять процентів. Ну, так написано в Слові Божому, да, що було чотири почви і тільки одна сработала. Поэтому ми, виходячи з цього, бачимо, що двадцять п'ять процентів тих, кому, кому ми сіємо, воно сработає. Да? І що касається жатви. Сьогодні буде, значить, тема називатися так. Жатва велика, а робітників мало. Де їх взяти цих робітників? Земля має силу родити хліб, але спочатку хтось посіяв його, потім хтось пожав його, хтось молотив. От, а як змолотив, то на виході вийшов хліб. Ну, починається все з сімені, із почви, от, що хтось прийшов, попрацював з почвою, посіяв сімена, от, і далі хтось е, займався ними, щоб бур'янів не було, да, розбирався там. От. І потім, коли скосили ці зерна, от, змолотили їх, і потім змололи, і вийшла мука, і спекли хліб. Тобто такий великий процес. Також і коли ми сіємо Слово Боже, то Слово Боже теж проходить великий процес, поки людина народиться свише. Поняли, да? Слово Боже теж проходить якийсь процес. От коли благовісник сіє Слово, а Слово – це насіння, то воно попадає в добру почву. І якщо це добра почва, я, я хочу звернути увагу, якщо це добра почва, то вона приносить урожай в сто крат. Не двадцять п'ять процентів, а сто процентів, якщо це добра почва. Якщо ця почва не добра, кам'яниста, при дорозі, в чагарниках, от, якщо ця почва не добра, то там не буде урожаю ніякого. Дальше.
Слово працює в серці людини. І тоді людина народжується згори, отримає спасіння і життя вічне. Цей шлях цей пройшов кожен із нас. Ми для того, щоб народитися свише, проходили оцей шлях спасіння. Нам хтось сіяв Слово Боже, нам хтось приглашав нас в церкву, за нами хтось піклувався. Були люди, які були нам наставниками, наставляли, обучали нас і так далі. Правда ж, були такі люди в нашому житті. Це ж не, не то, що ми з вами от, ідемо, йдемо додому, кирпич дав по голові, о, а я в церкву тепер піду. Правда, такого ж не було ні в кого з нас. А була людина, яка прийшла, посіяла нам слово, поговорила з нами, і ми раптом вирішили, що нам потрібно йти в церкву. Правда ж? Тому оцей шлях, він не помінявся. Для того, щоб спасати людей сьогодні, і нам потрібно йти і проповідувати Слово Боже людям, говорити їм об спасінні, житті вічної, от, і говорити слова, які дасть нам Дух Святий. Багато людей не йдуть проповідувати і нести благою вістку, бо не знають, що казати людям. За це не переживайте. Коли ви прийдете і почнете говорити людям о благой вісті, о благой вісті, да? От, то Дух Святий скаже те, що ви не можете сказати. Господь вам допоможе. Чого Дух Святий сам не приходить до людей і не говорить? Тому що е, людина закрита від Бога своїми гріхами. І тому Дух Святий не може достукатись до цієї людини. Понімаєте? Тому потрібні люди, які народжені свише, віруючі, потрібні люди з церкви, які підуть і будуть нести Слово Боже для других людей. І коли ми принесемо Слово Боже для других людей, то е, ті люди будуть слухати, задавати питання, от, і багато з них будуть приймати. Амінь. Тому треба не стіснятися, йти і проповідувати Слово Боже і нести Євангеліє спасіння. Син Божий, Господь Ісус Христос, є шлях, істина і життя. Тільки через Ісуса, через Нього, як через шлях, який людина може пройти і отримати спасіння, познати істину і увійти в життя вічне. Сам Ісус є шлях, істина і життя. І тому оцей шлях, який є Ісус Христос, ми з вами пройшли. І нам потрібно взяти за руку і привести на цей шлях, поставити інших людей, щоб і вони пройшли цю дорогу, щоб вони пройшли цей шлях. Амінь. Давайте будемо старатися е, проповідувати Слово Боже і допомагати людям е, пройти оцей шлях.
І будьте ще уважні над тим, якщо хтось буде показувати інший шлях, чим е, ну, отримати спасіння через Ісуса. Якщо буде інший шлях, е, то вам потрібно бути осторожними, тому що то вже є не від Господа. Той шлях може завести і обманути вас в якесь друге направлення. Також треба бути уважними, щоб ми, е, тому що ми живемо в останній час. І ми це бачимо. І серед нас будуть підніматися люди, які будуть, будуть нести єресь і будуть йти проти нас. Серед нас будуть підніматися люди. І ми це бачили, як люди піднімалися серед нас і е, робили гріховні діла, і сьогодні їх нема тут. Ви, ви це бачили. Тому, дорогі друзі, треба обов'язково бути внимательними і дивитися, щоб ніякі зрадники не могли нас ошукати, насіяти нам неправильні семена, щоб ми їх, щоб ці семена в нашому серці не даво, не дали ніякого плоду. Ми можемо, допустим, навіть між собою сісти і починати говорити. Це називається кухонні бесіди, тобто на кухні, да? Сісти і говорити кухонні бесіди. І е, осуждати пастиря, осуждати церкву, осуждати е, інші людей в церкві. І все, вже семена посіяні. І дьявол починає робити свою роботу. А потім дивися, щось з людиною стається. І людина в безвиходному положенні, не знає, що робити, як за неї молитися, якщо вона перед цим наговорила неправильні вещі на церкву і на пастиря. Понимаєте? Тому будьте внимательні, глядіть свої уста. Якщо у вас щось таке проскакувало, то вам потрібно обов'язково відректися від тих слів, що ви говорили, і покаятись. Амінь? Амінь. На ниві Божій не хватає робітників. Матвія дев'ять тридцять п'ять. Жнива великі, а жінців мало. Ісус обходив всі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу. Побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Якось каже Ісус своїм учням: жнива великі, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, що послав робітників на свої жнива. Давайте ми звернемо увагу, знаєте на що? Що, що вони ходили по містам і селам. Тобто е, в селі, і е, я не маю в виду на городі, да, а в селі, в самому селі, і плюс е, е, в городі. Скажіть, будь ласка, е, ми можемо побачити, що в городі росте пшениця?
Ми можемо побачити, що в селі біля сільради росте пшениця? Ні, ми цього не бачимо, правда ж? Але Ісус, коли дивився туди і казав, дивіться, побачивши ж юрби, Він змилосердився над ними, оскільки були втомлені і розпорошені. І каже Ісус своїм учням: жнива великі, а женців мало. Тобто, Він бачив багато людей, як в городі, багато людей бачив в селі, в населених пунктах. Да? Він бачив багато людей. І він про них сказав, як про жнива. Що жнива багато, робітників немає, які би пасли цих людей. Поняли, да? Ісус не говорив про поля, які засіяні були пшеницею, що нема кому там робити. Він не про це казав. Ісус сказав про те, що є люди, які хочуть йти до Бога, але немає тих людей, які би могли їх пасти. І ми з вами ті люди, які повинні пасти тих людей, які ще не отримали спасіння. Амінь. Відтепер не зупиниться сіяння, жатва, потрібно молити Господаря жатви, щоб він вислав працівників на жнива свої. Матвія тринадцять двадцять чотири. <clears throat> Іншу притчу подав їм, кажучи, подібно, подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. Ну, слово кукіл – це українське слово, я думаю, що це якісь сорняки. Да? Кукіль. От. І як зійшло збіжжя, <clears throat> дало колос, тоді з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: пане, хіба не добірне зерно ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль? А він сказав їм: людина ворог це зробила. І кажуть йому раби: хочеш, ми підемо і виполимо його. От. Він же сказав: ні, щоб ви часом не виполили кукіль, щоб виполюючи кукіль, не виполили разом з ним і пшениці. Господь Ісус переживає за кожного з нас. І якби це було не так, Він би сказав: ладно, йдіть цей кукіль, повиривайте, повикидайте. От, але Він каже, ти розумієш, коли ти будеш видьоргувати цей кукіль, рядом буде пшениця рости. І вместе з цим кукілем ти викинеш пшеницю. Якщо ти її викинеш, вона вже не приживеться, вже все. І для Ісуса було важливо, да, щоб сохранити кожний, кожну зернину, кожну, кожну людину, яка сьогодні ну, ще є на землі, ще сьогодні живе. Для, для нього це важливо. Він переживає за кожного з нас. Якщо ви думаєте, що от ми там вдома робимо що то, ну, свої справи якісь робимо, да? От, і інші діла ми робимо, от, і, і не видно Ісуса, да? От де його видно? Не видно. Ви не переживайте, Ісус є. На самом деле Він є. Він просто себе веде так, як джентльмен. Він не приходить і не показує нагло, що Він є. Но Він на самом деле є.
І нам це потрібно пам'ятати. Пам'ятаєте, колись були якісь такі передачі із скритою камерою? О, оце приблизно те саме. Ісус є, Він все це бачить, все знає. Якщо ви думаєте, що ви заховалися десь за школу, і е, це діти, які в школі учаться, да? І там тихенько курите, що Ісус не бачить, Він все бачить. Якщо ви думаєте, що ви вдома е, сидите, на вулицю не виходите і курите, чи там випиваєте, то Ісус все бачить, все йому видно. І це є гріх. І коли прийде время, от, ви дасте е, обов'язково отчет за кожен із цих гріхів. Зрозуміло, так? Да? Тому, для того, щоб потім не відчитуватися перед Ісусом, кидайте ці гріхи, переставайте курити, переставайте употребляти алкоголь, тому що прийде час, вам треба буде дати відповідь за кожну сигарету, яку ви, щоб купити, сіяли в царство сатани. Надо сіяти не в царство сатани, а надо сіяти в царство Боже. Якщо ви посієте царство Боже, з царства Божого пожнете. Будете сіяти царство сатани, від царства сатани й пожнете. Розумієте, да? Тому думайте, куди ви сієте. І далі. Під час жнив може статися ще одні, що одні сіяли, а інші жали. Тому буває, що Господь посилає жати нас те, що ми не сіяли. Як це побачити? Ми з вами йдемо проповідувати Слово Боже, і ми бачимо, що хтось із людей, яким ми говоримо, він вже відкритий, як ми називаємо такі людей, жовте яблучко, він вже готовий, так? То звідки він взявся такий? Ми ж тільки почали йому говорити, говорити Слово Боже. А оказується, що хтось уже сіяв, хтось уже йому казав Слово Боже, понімаєте? І тому він вже був готовий. Іоанна чотири тридцять п'ять. Ниви готові для жнив. Чи не кажете ви, що за чотири місяці настануть жнива? А я кажу вам, підійміть очі ваші і погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом розділити ті, раді, щоб разом радіти ті, хто сіє і хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися. Інші трудилися, а ви пожинаєте їхню працю. Тобто, жовте яблучко, да? Хтось потрудився, а ви прийшли, сказали Слово Боже, і людина відкрита, і вона за вами біжить, хоче чути Слово Боже. Понимаєте, да? От, от це і є, що хтось сіяв. Якщо звіщаємо Євангеліє спасіння, то нам буде нагорода від Господа. перше Коринфянам дев'ять один. Якщо ви проповідуєте Євангеліє спасіння, от, Хіба, з першого віршика я читаю, хіба я не вільний, хіба я не апостол, каже Павло, хіба я не бачив е, нашого Господа Ісуса Христа, хіба ви не є моїм ділом у Господі? Коли я не апостол для інших, то для вас я апостол, бо ви є печаттю мого апостольства в Господі. Ось моя відповідь тим, хто судить мене. Чи не маємо права їсти та пити? Чи ми маємо право водити із собою сестру жінку, як і інші апостоли, як брати Господні, як Кіфа? Хіба я особисто і Варнава не маємо права не працювати? Хто з моїх, хто з воїнів служить за свої кошти? Хто садить виноград і не їсть його плоду? Або хто пасе отару і не споживає молока з отари? Чи я лише по-людському це кажу? Хіба й закон не говорить про це? Адже в законі Мойсея написано: не зав'язуй рота волові, який молотить. Хіба Бог турбується про волів? Чи він не говорить, зокрема, для нас? Так, це написано для нас. Бо хто оре, повинен орати з надією, і хто молотить, повинен молоти з надією. Хто отримає, що отримає те, на що сподівався. Якщо ми з вами посіяли духовне, то чи можемо, то чи велика то справа, коли ми пожнемо ваше тілесне? Якщо інші на вас мають право, то хіба ми не більшою мірою, але ми не скористалися цим правом, а все терпимо, щоб у чомусь не перешкодити Євангелію Христа. Хіба ви не знаєте, що ті, що працюють у святому, харчуються із святилища, а ті, які служать при жертвеннику, отримують частку із жертвенника? Так само й Господь наказав тим, які проповідують Євангеліє, жити від Євангелія. Тобто, коли люди йдуть проповідувати Слово Боже, вони повинні жити від того, що вони проповідують. Але я зовсім не скористався цим. І написав я про це не для того, щоб так було для мене, бо краще мені померти, ніж щоб хто знівечив мою похвалу. Служ... Адже я... Адже якщо я звіщаю Євангеліє, то нема чим мені хвалитися. Це мій обов'язок. І горе мені, коли я звіщатиму Євангеліє, я не звіщатиму Євангеліє. Якщо я це здійснюю добровільно, то маю нагороду. Якщо не добровільно, то виконую доручену мені службу. Яка ж мені нагорода?
А та, що проповідуючи Євангеліє, я безкорисливо викладатиму радісну вістку, щоб не користуватися своїм правом, яке маю з Євангелія. Будучи вільним від усіх, я себе підкорив усім, щоби багатьох придбати. І сам Павло пише, дорогі друзі, що коли він е, проповідує Євангеліє, то він має право жити від того, що він проповідує Євангеліє, від пожертвування, від десятин, які люди будуть давати. Ну він каже, я цим стараюся не, ну, не воспользуватись. Но я говорю це для тих, хто буде йти після мене, хто буде нести Євангеліє спасіння, благую вість, от ті повинні жити від Євангелія. Поняли? Дальше. І достигло жниво до землі. В Об'явленні чотирнадцять чотирнадцять написано такі слова. І я глянув, і ось біля біла хмара, а на хмарі сидить той, хто подібний до сина людського. Він мав на своїй голові золотий вінець, а в своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі. Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво до землі, на землі. І той, хто сидить на хмарі, пустив свого серпа на землю, і земля була вижата. Що це таке було зроблено? Кого було вижато на землі? Кого було вижато на землі? На землі було вижато, дорогі друзі, дітей Божих, яких вижав Господь і забрав на небо. Поняли, хто був вижатий на землі? Це про об'явлення, це про майбутнє ми читаємо. Е, і той, хто сидить на хмарі, пустив свій серп. І далі. Інший ангел вийшов із небесного храму. Він також мав гострий серп. І ще один ангел, який мав владу над вогнем, вийшов від жертовника і закликав гучним голосом до того, хто мав гострий серп, проголошуючи: пусти свого серпа, гострого серпа, обріж грони винограда на землі, бо його грони дозріли. І ангел пустив свого серпа на землю, зібрав виноград землі і вкинув до великої давільні Божого гніва. Тобто, поняли? Один ангел прийшов, забрав дітей Божих, а другий прийшов, забрав тих, які повинні бути наказані. І було кинуто їх, велика давильня називається, Божого гніва. І вичавлене було в давильні поза містом, і потекла кров із давильні аж коням до вуздечок на тисячу шістсот стадій.
Нам не потрібно чекати, коли станеться те, що написано в об'явленні. Нам потрібно жити сьогодні. Бог дав нам цей період життя не тому, що ми десь помилилися, родилися не в той час. Не тому, що ми, е, наші батьки вирішили, що нас треба народити. Ні, не тому. Бог дав життя, тому що Він знав, що ми будемо жити і ми проживемо цей час, який сьогодні настав. Я пам'ятаю е, мого отчима, він помер двадцять п'ятого грудня перед е, війною. Я задавав собі питання, чого іменно Господь його забрав перед війною? І думаю, він, розумієте, дивився новини, от пам'ятаєте, розказували, що там е, стотисячне військо стоїть на границі російське, да? От. Він дивився новини і дуже переживав. От. І я думаю, що Господь його забрав, тому що, ну, щоб він не нервничав, не переживав. Ну, не страдав, він, тому що він страдав від цього, поняли? Що він не страдав. І слава Богу, що Господь знає, кого коли забрати. Господь знає, кому коли треба жити. Є люди, які мають уже померти і піти на небо, але вони щось не йдуть. Питання чого? Тому що є таким людям можливість очищатися. Писання пише також, що е, краще б ти тілом пострадав, ніж пішов в геєнну огняну. Тому є люди, які вже в возрасті і вони очищаються. От ми пам'ятаємо тоді, як ми до цього їздили. Е, Надя звала її, так? Да? Ми їздили до неї, і е, вона просто лежала, і е, ну, вес був такий десь кілограм сто сорок, мабуть. От, і гнило тіло. От, понімаєте, і всі, хто там були в цьому домі, вони всі від цього страдали. Тому що треба було допомагати їй, треба було мити її, чистити. От, і вона е, вже, понімаєте, геть не соображала, вона якби свідомість потеряла. Вона геть не, не знала, що робиться з нею. Коли ми прийшли, почали молитися, от, а я стою і не знаю, як молитися. І кажу: Господь, а як молитися за таку людину? От вона лежить, да, вона при смерті. Господь каже: молися і покайся, ну, замість неї. Я почав молитися, я покаявся замість цієї людини і сказав такі слова: Господь, якщо ти хочеш її зцілити, прямо зараз ісціли. А якщо ні, то забери її на небеса. Главное, щоб була душа спасена. Поняли? Я став так помолився, і пройшло десь днів п'ять, мабуть, от, і мені дзвонять, що ця душа відійшла. Понимаєте? Поэтому нам треба обов'язково готуватись до того, де ми будемо на небесах. І йти туди на небо з плодами. А плоди наші будуть такі, коли ми будемо проповідувати Слово Боже, Збирати людей в Царство Боже. От, і це время буде ад і царство тьми опустошатися. Но якщо ми будемо так себе вести, як ми вели себе до цього часу, заботитися о себе любимих, займатися собою тільки, то це роблять так егоїсти. Так робити нельзя. Надо обов'язково, де б ми не були, що б ми не робили, на любому місці, де б ми не були, Господь дає нам різні зустрічі, щоб ми зустрічалися з людьми, проповідували Слово Боже і приводили їх до Христа. Я чув, некоторі люди із нас, серед нас, да, говорять, а я вже проповідував Слово Боже, а я вже казав Слово Боже. От. І я кажу, ну хорошо, проповідував, казав, то що ти вже не будеш більше проповідувати і казати? Якщо ти більше не будеш проповідувати і казати, ти будеш суха гіляка, яку обрізають і кидають в вогонь. Все просто. Понимаете? Поэтому, що б не случилося, нам треба проповідувати, нам треба казати о спасенні, о житті вічній, поки у нас ще є дихання. Як тільки у нас вийде дихання, ми з вами підемо на небо. Поняли? Но поки ми ж тут на землі, треба робити діло Боже. Амінь. Що б не случилося, де б ми не були, на своєму рівні. І ще. Подобне притягує подобне. Не думайте, що ви сьогодні проста людина, там, наприклад, убираєте десь, да? І ви зможете піти спасти якогось прокурора області чи району, чи якусь людину високопоставлену. Ні. Ви такого самого дворника спасете, як ви. Понімаєте? Тому що подобне притягує подобне. Тому не переживайте, не нервничайте, на небі будуть всі рівні. Це тут вони великі мають чини, от, і маленькі чини, а на самом деле на небі будуть всі рівні. Єдине, що на небі буде розділяти людей по плодам. Наші плоди, які є тут на землі, те, що ми робили тут на цій землі, ці наші плоди підуть за нами на небо. Амінь. Амінь. Хорошо, давайте ми помолимось. Отець наш Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми благословляємо, славимо ім'я Твоє Святое. Я щиро дякую Тобі, Господь, за це слово, яке Ти сьогодні говорив і іспользував мене. Спасибо Тобі, Господі, за це слово во ім'я Ісуса. Благослови, Господі, щоб ми зрозуміли, що нам потрібно, Господі, спасати людей. От, що нам потрібно сіяти Слово Боже, щоб інші люди спасали. І також нам потрібно спасати тих, що вже комусь хтось сіяв во ім'я Ісуса. Благослови, Господь, дай нам зрозуміти цю, цю тайну спасіння і пройти цей шлях, який називається Ісус Христос, щоб спасати інших людей, щоб взяти цих людей за руку і цим шляхом привести к спасінню во ім'я Ісуса Христа. Дай нам, Господі, сили, дай мудрості, дай, Господі, не лінитися во ім'я Ісуса. Да буде так. Амінь.